Коли ми говоримо про відбудову України, на думку спадають, звісно, масштабні проекти. Але насправді все починається з деталей. Іноді із самих стін будівель. Саме про них, про високотехнологічну шкіру нації, і піде мова.
І тут справа не просто в тому, щоб відбудувати все якомога швидше. Ні. Мета набагато амбітніша – зводити будівлі, які будуть розумнішими, безпечнішими і, що дуже важливо, енергоефективнішими, ніж будь-коли до цього.
Так у чому ж полягає цей секрет сучасної та ефективної будівлі? А відповідь, уявіть собі, дуже схожа на те, що багато хто з нас носить майже щодня. Це щось на кшталт високотехнологічної куртки, яка дозволяє будівлі буквально дихати. А все починається, як не дивно, з безпеки. Саме новий стандарт безпеки і став тим поштовхом, через який вибір матеріалів для стін став, ну, просто критично важливим.
Отже, нові державні будівельні норми, або ДБН, вони просто кардинально змінили правила гри. Тепер для будь-якої будівлі вище 9 поверхів, а також, увага, для шкіл та лікарень, використання горючих утеплювачів під суворою забороною. І це робить один конкретний матеріал, по суті, незамінним.
І ось ми підходимо до ключового моменту. Йдеться про матеріали класу НГ, тобто негорючі. На першому місці тут кам'яна вата, зроблена з базальту. Тільки вдумайтеся, вона витримує температуру понад 1000 градусів за Цельсієм і не плавиться. Саме цей фундаментальний зсув у бік безпеки і відкрив дорогу для однієї дуже ефективної будівельної технології.
Так що ж це за така дихаюча куртка для будівель, про яку ми згадали? А це система, відома як вентильований фасад, і вона, скажу я вам, геніальна у своїй простоті та ефективності. Якщо пояснювати простими словами, це така багатошарова конструкція стіни. Між утеплювачем і зовнішньою декоративною панеллю є повітряний прошарок, і саме він дозволяє всій конструкції дихати. Найкраща аналогія – це справді якісна туристична куртка з мембраною. Вона не пропускає дощ і вітер ззовні, але при цьому виводить вологу зсередини.
І найцікавіше, як це все працює. Дивіться. Взимку утеплювачі цей повітряний прошарок зберігають тепло всередині, а отже рахунки за опалення менші. Влітку зовнішня панель відбиває сонце, а повітря, що циркулює в зазорі, виносить зайвий жар, і кондиціонеру працювати легше. Ну і головне, постійний рух повітря витягує вологу зі стін, не даючи жодного шансу плісняві чи конденсату. Виходить такий собі ідеальний мікроклімат у приміщенні. Окей, з технологією розібралися. Вона класна. А тепер давайте подивимось, хто ж є ключовими гравцями на цьому ринку, хто ті компанії, що постачають ці найважливіші матеріали для відбудови України.
І тут на ринку одразу помітні два головні підходи, два титани. З одного боку, український виробник Sweetondale. Вони роблять ставку на адаптацію до наших місцевих кліматичних реалій, у них чудова логістика із заводу в Черкасах і є досить бюджетні рішення. А з іншого боку, данський гігант Rockwool. Це вже глобальний преміум-стандарт, синонім найвищої якості. У них є своя фішка, запатентована технологія Dual Density для легшого монтажу, і їхній утеплювач часто навіть не потребує додаткової вітрозахисної плівки. Але ринок, звісно, набагато ширший. Ось тут можна побачити всю екосистему. Тут і інші українські виробники, як от Izovat, що пропонує чудове співвідношення ціни та якості, і міжнародні бренди типу фінського Paroc чи німецького Knauf. І, звісно, не можна забувати про дистриб'юторів, як Мізол, та великих ретейлерів, наприклад, Епіцентр К. Саме вони всі разом і забезпечують, щоб ці матеріали потрапляли на будмайданчики по всій країні.
Добре, варіантів багато. Тоді як архітектори і будівельники взагалі роблять вибір? Насправді все зводиться до кількох ключових, але дуже важливих технічних параметрів.
Перш ніж дивитись на порівняльну таблицю, давайте швиденько розберемося в цих термінах. Отже, щільність. Чим вона вища, тим міцніший матеріал і тим краще він протистоїть вітру всередині фасаду. Далі теплопровідність або лямбда – це, по суті, головний показник утеплювача. Чим нижче це число, тим краще він зберігає тепло. Клас горючості. Тут все просто. Має бути НГ, тобто негорючий, і крапка. Ну і водопоглинання показує, наскільки матеріал стійкий до вологи, якщо раптом намокне під час монтажу.
А тепер подивімося на цифри. І якщо порівняти ключові продукти, що ми бачимо? По-перше, усі вони безпечні, клас горючості НГ. Це аксіома. А от далі починаються нюанси. Десь трохи краща теплопровідність, як у Paroc. Десь вища щільність, як у Rockwool з його комбінованою структурою. Sweetondale та Izovat пропонують хороший баланс. Тобто вибір, по суті, зводиться до компромісу між ідеальними тепловими характеристиками, міцністю та, звісно ж, ціною.
І які ж висновки роблять експерти? Все досить логічно. Для бюджетних проєктів, де треба вкластися в кошторис, але не на шкоду безпеці, Izovat та Sweetdown є цілком раціональним вибором. Вони відповідають усім нормам. А от для висоток, скажімо, вище 16 поверхів, де навантаження набагато серйозніші, тут уже рекомендують Rockwool та Paroc. Їхні передові технології, як от подвійна щільність, дають більше впевненості. І головне, абсолютне правило, яке не можна порушувати ніколи – жодних горючих утеплювачів типу пінопласту у вентильованих фасадах. Це просто бомба уповільненої дії.
Але є один дуже-дуже важливий момент. Можна вибрати найкращий, найдорожчий утеплювач і все одно зазнати фіаско. Чому? Тому що утеплювач – це лише частина системи.
Уявіть собі, плита утеплювача з часом провисає, з'їжджає вниз або просто відривається від стіни. У цей момент вона не просто перестає утеплювати. Це створює порожнечу, порушує всю циркуляцію повітря і може призвести до повного руйнування фасадної системи. Це справді небезпечно.
То що ж тоді тримає всю цю нашу високотехнологічну куртку на будівлі? Який елемент є тим самим клеєм, що з'єднує все докупи?
І відповідь – це кріплення. Так, звичайнісінькі, на перший погляд, дюбелі-анкери. Це справжні неоспівані герої фасаду. Саме вони тримають на собі всю вагу утеплювача і протистоять шаленим вітровим навантаженням. І ось тут економити – це найбільша помилка, яку можна зробити. Дешеве неякісне кріплення зводить на нівець усі переваги навіть найкрутішого утеплювача. Тому професіонали завжди обирають сертифіковані системи від брендів типу Hilti, Fischer або Koellner. Це запорука безпеки на довгі роки.
Ну що ж, давайте тепер відійдемо від технічних деталей і подивимось на всю цю історію з висоти пташиного польоту. Що все це означає в глобальному масштабі?
Насправді, розумний вибір матеріалів – це і є той самий невидимий фундамент для побудови стійкішої, безпечнішої та, що зараз надважливо, енергонезалежної України. Це не просто про кам'яну вату чи дюбелі, це про філософію, про національне зобов'язання відбудовувати не просто як було, а набагато краще, з технологіями, які служитимуть не одному поколінню.
І ось ця цитата з аналітичного звіту влучає просто в яблучко. Успіх проекту залежить від синергії його компонентів. Краще й не скажеш. Якісний утеплювач, надійна підсистема кріплення і професійні анкери – все це має працювати як єдиний злагоджений механізм.
Тож, поки Україна відбудовується, варто замислитись, які ще такі, на перший погляд, невидимі рішення будуть визначати її майбутню міцність. Бо вибір, який робиться сьогодні в будівельних матеріалах, це не просто технічна деталь, це закладка того самого невидимого фундаменту безпеки, стійкості та енергоефективності, який формуватиме обличчя країни на десятиліття вперед.